Героям слава!
На перший погляд, це звичайний диван, але всередині електродвигун та повноцінна ходова система. Винахідник такого транспорту Аркадій Фішман із Слов'янська. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік переїхав до Заліщиків на Тернопільщині. Там же і сконструював свій диван на колесах. Спочатку їздив на своєму транспорті по Заліщиках, а потім вирішив модернізувати транспорт та вирушити у подорож протяжністю більше як 500 кілометрів.
Я не роблю дивани, я проєктую військове обладнання і машини для розмінування і евакуації поранених. І тому, що я не зміг знайти фінансування на їх виробництво, я вимушений за допомогою дивана привернути увагу до цієї проблеми. Тобто мета не проїхати Україною диваном, а мета зібрати кошти на виробництво наземних дронів. От в чому мета цієї подорожі.
Під час своєї подорожі Аркадій Фішман та його супутниця Олена хочуть зібрати 2 мільйони гривень на наземні дрони. Нині вдалося зібрати трохи більше як 150 тисяч гривень. Також планують придбати засоби тактичної медицини, металошукачі та іншу амуніцію. До Києва Аркадій та Олена їдуть дорогами загального користування. Водії та пішоходи на диван з колесами реагують по-різному.
Звичайно, більше позитивних відгуків від людей, фотографуються, зупиняються, донатять, на ходу дають гроші, хтось по QR-коду донатить. Ну, багато було зустрічей. Бувало, що і люди приходили, і приносили якісь і продукти, і запрошували до себе. Отак як ми поламалися біля Хмельницького, Аркадія взяли з траси, люди в село запропонували йому цілу хату для нього.
У Житомир мандрівники приїхали на вулицю Михайлівську. Транспортний засіб одразу ж викликав інтерес у житомирян. Кілька годин містяни фотографувались із незвичним транспортним засобом та спілкувались із парою мандрівників. У Житомирі мандрівники пробудуть до завтра, після чого вирушать до Києва. У столицю планують приїхати орієнтовно 6-7 липня.
<laughs> Це цікаво, це доволі цікавий спосіб привернути увагу людей. І я вважаю, ну це круто, дійсно. Треба зараз задонатити. І важливо ще одразу номер карточки написати, картки. Ну, безготівковий закидувати.
Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини Житомир.